Людей, піздець.
Та ну нафіг.
Я хочу в дирку, але чел переді мною так мансує. Ні, ні, все, я чітко, я в чітку дирку.
Бля, я так, я, я дуже хочу дирку теж.
А ти шо, блядь?
Ти, ти з ким там?
І чого скільки пуль дав, він не нокнувся, голий. Забий. Він втік. Не буду за ним бігти. Оце його, його, напевно, десь бахнуло. Тут аух є.
Та я вже на сімках. У
Чую топі тут на контейнерах під нами.
мене коліматора немає.
Ось там є. Та ж сама херня. Дуже багато людей було. Треба якось не розслабляти булочку.
Ну я на вулиці одного підл... підловив.
Хорош, хорош.
Вони в цьому великому. Підпушимо їх?
Та у мене тут справа флешки, треба крутити, типу, по одній стороні до кінця. Що ти по ліво хочеш? Давай пішли по ліво.
Ну, на оранжеві люди.
Головне, щоб ми. Головне, щоб ми по одній стороні крутили. А не.
Бля, тут біля мене ще люди.
А я от тут був, да?
Тут.
Один ще між, між цими був.
Бачу, бачу, бачу.
На жовті. Він на першому грає. Хорош.
Нам в спину можуть прийти. Я ще бустаюсь. Там нема вовка в нього?
М.
Тут ікс шість є. Треба йти, напевно.
А він заспригнув всередину, він убив і запригнув всередину мітка.
Чуєш, тут ще гора стріляє. Я через верх кину гранату їм.
Спина.
Доїдять чи ні?
Та тут буде в цьому квадраті десь один. Вийшов, вийшов на вулиці. Так?
Так.
А мене вбили десь сто сімдесятки. Калаш глушак.
Окей, все нормально.
<laughs> Файно, файно.
Василь, як продвигається челендж у сетера? Та міняю кожного разу. Зараз вон без штанів бігаю. Тут дульник є.
Та, блядь. Звідти, звідки ми прийшли перший раз. Вони так само йдуть до нас.
Звідки? Зі спини нам?
Звідки ми прийшли, Василь?
Так тут і в спині є ще у нас, десь на горі.
Да?
З тих поїздів?
Так, так.
Поїздів.
Я зря вийшов. Ні, ні, я назад вертаюсь.
Я сюди.
Класно тут тому.
Вони побачили, як я перебігав.
Побачив?
Та, один побачив мене точно. Він тут був, на оранжевій. Останній раз. Бачу його.
Досі там.
Займаю центр. А чого він окнутий був, усетер?
А, це в мене, знаєш, взагалі лівий. Переді мною ще чел є.
А може і не один, отут вони. Мітка.
Забрав його.
Це якийсь шок. Отут мітка.
Наступна потрібна К М С. Може, краще нехай жінка приїде там на, на чотирнадцять днів хоча б. Щоб часом не. Ну, ви поняли. Ні, ну я, звісно, одобряю, але подумай. <laughs> Що там засуджувати, я не поняв. Це ж...
Ну тачку валим звідси. У мене чотири одинадцять по бустах, дати бусти?
Ні, в мене дванадцять. Я дев'ять кілів вже дав, лол. У
Я бачу, бачу, нормально тут роздав. Це зараз потрібно підкріпити броньою Т третьою.
мене є третя.
Хорошим. Ну, типу, а я з дропом я маю на увазі. І далі можемо пролеситись. Ти береш?
Де, Денчик, привіт, дякую, привіт. Е, беру, беру. Лайк це добре, но чотири сотні таки ми не добили сьогодні.
Десь має летіти, якраз фаза зійшлась.
Біл. А, ти мінуси хороші про- прочитав. Розказав, точніше. Але є і плюси.
Ззаді дроп летить, двісті сорок. Якась ця хуйня десь пролітає. Ця тачка на заправку приїхала. Тобі треба до мене і нам треба валити.
Я біжу вже.
Угу.
Мене дропи теж хочуть.
І ми хочемо, і ми хочемо. Без тут Т три і валим.
Справа, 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 люди зупинились.
За мафію біжить. Все, вмер від тачки своєї. Смоків нема тобі кинути. А ні, є. Я даю тобі на відхід до мене.
Тут гроза.
Не засиджуйся, відходи.
Відходжу, відходжу.
Бачу open триста сорок чела.
На місці.
Їдем?
Зараз. Тут сімок не було, у нього були. Найс. Поїхав. Дав шот йому тут. За нами щось їде десь.
Але я йому демеджу дав нормально.
Чого ти три чекнутий?
Е, парашути. Сюди осетер на кришу.
На червону?
Осетер, та, прям на чубку.
Вже там?
Та. Вони прям на криші.
Лишить за дропом. Угу.
Вбив.
Криша, криша нокнула.
Це останній smoke мій.
А я тобі тачку лишив, я тобі тачку лишив.
Кинь smoke під себе.
Нема.
Smoke?
Нема, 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 кажу.
Хтось пригає з парашутом.
Парашуті справа впав.
Він пустий.
Хилюсь.
Може М двадцять чотири взяти? Давай я візьму, напевне.
Давай відійдемо до твоєї тачки.
Їдь.
Угу. У нас в центрі зоні треба що взяти адекватне вже. На топчик. Вже тачка де лежить. Вибиваєш?
Ну так легко попасти на ходу з грозем.
Так, ззаді в кімпі є файт. Нам би десь так стати, щоб закрити всіх і пограти далі. Тут ЛГ в нас? Ну да, ЛГ. Тачка? Грівка є зразу? Ще грію?
Другий, походу, за машиною. Хорош.
Файно.
Нам треба добрати гранат в них. Але там на кемпах ще є, походу.
Та є, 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 там якраз файт був. Так, право о, бачу. Всі далеко ніби. Колеса їм попід руїні.
Спина.
Спина, да, давай, давай. Не хочеш поїхати?
Нокнув, нокнув спину.
На горки ці?
Та, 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 та.
Горка файна, якщо відіжмемо, її буде файно. Бачу, бачу, перебіг, перебіг. В димах піднімаю, прям в димах. Їду в дима, прям давити.
Хорош.
Хорош. Ззаді смока на сотку зелені закінчились.
Я хочу цей. Хочу гранат добрати в них. Тут третя броня фул.
Беру. Так, я беру пікапчик і злітаю вниз, бо позиція тяжка, я від камня тут буду грати.
Почекай. Я ляжу хілитись, але я ризикую.
На спина буде йти, не забувай.
Окей, окей.
Вона вже по-любому у нас є.
Чуєш, ті на горці досі там сидять.
Їдуть, їдуть, спина без двох коліс їде, мітка. Дав, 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 вистив. Дав. Бив. Що там право? Тепер можна і до тебе вертатися.
Тут fight йде на оранжевій.
Пік не бачиш там? О, хороше. Треба витягуватись трошки.
Хилюсь. Мені флешка прям в лице, я нічого не бачу взагалі. Я відходжу.
Та відтягнись, відтягнись. Го в зону відтягнемося.
Давай їдемо, їдемо, їдемо.
Так.
Чого не сідає?
Бля, якщо ті додіки досі на криші, то в нас проблеми будуть. Навіть якщо ми займемо цю позицію, де ми сиділи.
Тут. Добре, добре.
Що думаєш?
Тут зупиняйся.
Камінь? Дав? Так, в мене по смоках голяк.
Е, на, я тобі скину один.
Супер.
Та, вони досі там на криші. Одному дав шот. Пробивають колеса.
Ну ладно.
Нокнув кришу.
Кришу?
Треба доїсти.
М, Бачу, бачу.
Він спригнув десь.
Біжіть зоною. Дав? Дав? Убив.
А ті, що в нас в спині?
Тут?
Ось вони стріляли щойно.
Бачу, мітка. Двоє, двоє, двоє жовта. Спина! Ще за зоною спина.
Бачу, бачу.
Десь за деревом що?
Та.
Другий нижче. Здох, не хочу. Здох, здох, здох. Живеш?
Мені в, Мені в спину дали. Не знаю звідки. Ляг хілитись. А, там же з криші.
Дуже.
Вони піднялись.
Буду дивитися правих. Бо смока до мене так.
Я юзаю один. О, я, я су- юзаю один smoke від криші. А smoke чий твій?
Ні, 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 ні.
Оцей зелений не твій?
Ні, ні. Да, вони там досі тусують.
Де, можеш мітку дати?
Ще, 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 обійшов спиною. Отут камінь.
Побігли. Вони побігли. Ні, не всі. Дав, дав, нок, нок, нок. Право нок. Камінь нок. Надо, не, не надо з ними грати. Надо п- піджиматися в ангар, либо на тачки, либо на нозі. Поки в них рознок. Давай. Є жива тачка?
Давай в тачку.
Поїхали.
Оця Астон Мартін їдь. Я без хп.
А, їбать, вона без двох коліс. А вона без двох коліс.
Та ну нахер. Може на угол?
Ангар оцо?
Та заїжджай куди-небудь вже. Біжать у сетер, ще в, ще в центрі, та я бачу, бачу.
За цю, отам, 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 да-да-да. За зоною, за зоною. І ще один на, на зону, в центральний вхід. Ангар.
В ангарі у сетер. Тут.
Одні від зони здохли. Хорош.
Нокнув в ангарі.
Ну не варік пушити, на. Вже спина. Десь за горки, бачу. Ота мітка. Тільки один смок.
Вони піднялись з мене тільки. А наш ти туди поїхав? Е,
Дивись. Бачу вікно доміку. Два-два.
в якому доміку можна мітку?
Оцей. Прям з вікна пікає один.
Я до тебе перебіжу.
Ні, ні, в мене нема зони, в мене нема зони. У мене тупо голі дерева, я наоборот до тебе хочу.
Один, один на оранжевій, один на оранжевій.
Є смока?
Ні.
А, у нас тут є зона, без смоків.
Так. У нас є тут зона, один на оранжевій. Оранжево забрав.
Хорош. два один. Середині топає. Дось середині. <laughs> Хорош.
Ух.
Бачите, ще сковородки в нього кидав.
Так. Гарна, гарна катка. Я думаю, на завершення стріма підійде. Треба спати.
Та да, пити.
Бля, яка ж це вже пізна година. Мен...
Ой, файно, сімнадцять, дві тисячі урону, прям супер.
Ну.
Ой, чекай, бо в мене